Друзі, всім привіт! От така штука. Розібрали ми трактор, колеса поскидали. Хочемо поміняти отут втулки з того боку і з того боку. І знімаю відео спеціально, щоб запитатися старих трактористів, як вибити оту чугунну втулку звідси. Там є пружина всередині. Ми її вже різали по-всякому. Різали і болгаркою, різали і шабельною пилою. Отако дорізали. Далі шабельну пилу не пускає. Підшипник, напевно, там був чи щось. І не знаємо, чи можна ту штуку гріти, чи не можна її гріти, бо воно щось не то метал, не то не метал. Так що, друзі, якщо хтось що знає, то підкажіть, <laughs> як ту штуку звідти вибити. Саму ту втулку, оту чугунну. Ми її вже трохи побили по-різному. Аж арматура о, затопилася. Тому, друзі, пишіть, чекаю в коментарях, а далі будемо щось знімали. І потім будемо переходити до другого колеса після того, як оте зробимо.